Місія IMOCE почала своє служіння на африканських теренах з дві тисячі п'ятнадцятого року, а саме у мальовничій країні під назвою Кенія. Це країна з палкими пісками пустелі Туркана та мальовничим берегом Індійського океану. Попри безліч туристичних маршрутів, у Кенії є й інший бік – той, куди туристам радять не ходити. Тому що більшість населення країни живе у бідності та жебратстві. Через постійне недоїдання та дефіцит питної води процвітає злочинність. Тут неможливо задовольнити навіть елементарні базові потреби людини, такі як потреба в їжі та воді. Діти змалечку вдаються до наркоманії, дівчат змушують займатися проституцією, а в деяких віддалених племенах навіть піддають до жорстоких тортур, таких як жіноче обрізання. Біль цих людей став близьким багатьом християнам в усьому світі. Господь поклав у серця місіонерів цю чудову країну для проповіді Євангелія. Підтримка місіонерів – це назва одного з проєктів, які реалізовує місія IMOCE в Кенії. Більшість чинних місій у Кенії мають фінансування проєктів, що покривають лише соціальні або побутові потреби місцевих жителів, а піклування про місіонерів, які мають йти до цих людей та своїми вчинками й словами проповідувати Євангеліє, лягає на плечі самих місіонерів. Тому ми прийняли рішення підтримувати місіонерів в Кенії, аби вони могли не піклуватися про завтрашній день, а повністю присвятити себе служінню людям. Підтримка одного місіонера в Кенії складає чотириста доларів США. Так, це невелика сума, але вона є достатньою, аби забезпечити місіонера житлом, харчуванням та всім необхідним. За період нашого служіння в Кенії кількість місіонерів, які знаходилися на підтримці місії, сягала двадцяти служителів на рік. Побудували церкву, яка зараз вже налічує понад двісті дорослих парафіян та триста дітей, які приходять, аби почути Боже Слово.
Ми підтримуємо служіння Embrace. Це служіння дітям вулиці, які мають залежність від алкоголю та клею. Місіонери збирають їх по вулицях і поселяють у будинку, де надають їм першу медичну допомогу, допомагають позбутись залежності та знайомлять із Христом.
Ми приїхали в центр, де безпризорники, бивші вуличні діти. І вони тут учаться, класи мають, тут сплять вони, тут і готують кушать, тут з ними працюють. Дуже гарну роботу проводять. І ми зараз будемо з ними працювати. Одні хлопчики, до обід ми були в дівчатки в такому центрі, а зараз в хлопчиків. Ми хочемо їм провести класи, хочемо помолитися, хочемо дати сладкувату, попкорн, подаруночки. Ми спеціально для цього дитячого дому купували там в Америці і привозили теж для них деякий став.
Придбали два автобуси та легковий автомобіль для місіонерів. Підтримуємо продуктовими наборами бідні родини. Купуємо ліжка та матраци для сімей, де діти сплять просто на землі. Для Кенії це звичайне явище. Діти, які сплять на землі, часто хворіють та через хвороби помирають. Побудували школу в пустелі Туркана, де станом на кінець дві тисячі двадцять третього року кількість учнів сягає двохсот вісімдесяти осіб. Щомісячно ми утримуємо функціонування цієї школи. Утримання одного учня у школі Вікторія складає двадцять доларів США. Це діти з бідних родин. Вони перші у родині, хто вчиться читати та писати. Місцевість, у якій знаходиться школа, називається Натідао. Це племінна місцевість, що розташована віддалено від питної води. Місцеві мешканці були змушені ходити по питну воду чотири кілометри. Тому разом зі школою ми пробурили свердловини, до яких мають доступ жителі племен, які знаходяться поряд. До свердловин під'єднали сонячні батареї, що забезпечують їхню роботу. Влаштовуємо місіонерські поїздки до Кенії з групами. Проводимо євангелізаційні проєкти Happy Time у школах. Організовуємо дуду-клініку, де професійні лікарі допомагають місцевим позбутися земляних бліх, які оселяються під шкірою та провокують гниття кінцівок зсередини. Зазвичай це трапляється через звичку ходити босоніж. Тому після відвідування лікаря кожній дитині дарують пару взуття, а дорослим необхідні ліки.
Для підтримки місіонерів, які служать у різних місцях Кенії, мали можливість влаштувати ретрит. Протягом п'яти днів у мальовничій місцевості Рондо мали благословенне спілкування із спікерами, які приїхали зі США та Німеччини. Понад сорок місіонерів зі своїми дітьми могли приїхати на захід та мали гарне спілкування серед друзів. Почули слова підтримки та підбадьорення, мали час для відпочинку. Такі заходи для місіонерів є надважливими. Вони знаходяться у чужій культурі серед людей з іншими звичками та способом життя. Тож декілька днів спілкування з братами та сестрами, які близькі за культурою та мовою, дуже надихають та допомагають рухатися далі. Ми плануємо розширювати служіння місії IMOCE в Кенії, розширити проєкт підтримки місіонерів, розширювати соціальні проєкти, якими помісні церкви служать місцевим жителям, приводячи їх до Бога. Запрошуємо й вас стати частиною місіонерської сім'ї IMOCE. Для цього є кілька способів. Ви можете стати місіонером на термін від трьох місяців, приїхати з нами в коротку місіонерську поїздку до Кенії, стати спонсором для одного з чинних проєктів місії.